Всім бажаю здоров'я, це забусярини і на зв'язку. Знаходжуся, я вже казав у попередніх відео на одному з полігонів у Західній Україні. І тільки на прийшов з наряду, заступав в наряд, знаходжуся вже тут другий місяць. Хочу довести до вас таку інформацію: довести до вас, щоб ви зробили самі висновки і максимально це відео репостом і зробили висновки. За ніч звозять відловлених, забусярених, бусифікованих хлопців, молодих, старих по 200-300 чоловік за ніч. В тиждень це тисячі народу. Люди ідуть просто в якісь кроваві жнива. Розпусють це відео, жінки особливо за. Попередьте своїх чоловіків, мужчин, братів, синів, е, щоб були обережними на вулицях, в містах, в селах, будьте дуже обережними сотнями в день за декілька годин з усієї країни везуть на полігон сотні незаконно мобілізованих, відловлених хлопців. Звідси везуть зразу на забій, як скотину. Жити будуть не всі. Подумайте над цим: бережіть себе, своїх рідних і близьких. Е, Хай живе Україна, хай здохне зелена гнида Зеленський, хай здохне Путін, а ми будемо жити. Слава Україні! Я наголошую, наголошую і ще раз прошу: розповсюдьте даний матеріал, дану інформацію. Доведіть до людей, що відбуваються просто криваві жнива. Бережіться, ТЦК і жінки, піднімайтеся, вставайте, робіть щось, бо завтра на черзі ваші діти. А діти підуть підуть всі командування в даній частині каже, що в піксель удінуть всю країну. Гуртуйтеся і робіть щось, зносите ТЦК, ц... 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 цка, зносите цю поліцейський цей режим зелений. Будемо жити.